Президент Гаїті Франсуа Дювальє любив владу і, щоб не йти у відставку, провів референдум щодо зміни конституції. На бюлетені з питанням про визнання його довічним президентом великими літерами було надруковано «Так». Відповідь «Ні» потрібно було вписувати від руки. Дільниці для голосування охороняли тонтон-макути – головорізи жорстокого диктатора, які спалювали людей живцем. Всім привіт, це канал «Історія на долоні», і сьогодні ми поговоримо про те, як Дювальє утримував владу, продавав США кров своїх підданих і, можливо, навіть вбив Кеннеді за допомогою магії вуду. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший історичний контент. Гаїті – це незвичайна земля. На цьому Карибському острові у 1804 році відбулося єдине в новітній історії успішне повстання темношкірих рабів. Захопивши владу у французькій колонії, вирізавши всіх білих, вони проголосили незалежність. Майже століття ця країна потерпала від політичних криз, і саме під приводом відновлення стабільності острів був окупований військами США у 1914 році. За 7 років до цього в столиці Гаїті Порто-Пренсі народився Франсуа Дювальє. За часів американської окупації він закінчив медичний факультет місцевого університету, працював у американській санітарній місії та був сільським лікарем. У 1944 році Дювальє завершив навчання у вищій школі громадського здоров'я Мічиганського університету завдяки стипендії для темношкірих лікарів із країн Карибського басейну. Прізвисько Папа Док, скорочено від доктор, йому нібито дали неписьменні гаїтянці, які зазвичай лікувалися за допомогою магії вуду та знахарів. Насправді ж це ім'я він вигадав сам. Повернувшись на Гаїті, Дювальє став міністром охорони здоров'я в уряді Дюмарсе Естіме, першого за багато десятиліть темношкірого президента, адже до нього країною правили мулати. Сам Франсуа також був темношкірим. У 1957 році Дювальє вирішив балотуватися в президенти. Перед цим на Гаїті, звідки вже давно пішли американські солдати, змінилося 5 тимчасових урядів. Своїм виборцям Папа Док обіцяв стабільність, а також вигнати мулатів і скинути їхнє ярмо. Варто зазначити, що саме мулати були найбільш працьовитою і освіченою групою населення Гаїті. Завдяки такому нуариському популізму, тобто, по суті, чорному расизму та підтримці армії, Дювальє переміг на виборах.
Ставши президентом, Дювальє не поспішав виконувати свої передвиборчі обіцянки: підвищувати доходи гаїтян, боротися з безробіттям і покращувати умови праці. Натомість він прагнув зміцнити свою владу через страх. По-перше, він вирішив грати на релігійних почуттях гаїтян, які глибоко вірили в культи вуду. Вуду – це поєднання африканських і карибських культів із католицизмом, що в 1804 році стало офіційною релігією Гаїті. Її головна особливість – це віра в чаклунів, які можуть благословити чи проклясти людину, довести її до смерті або перетворити на зомбі. На Гаїті зомбі – це не монстр із фільмів жахів, а реальність. Зачарована людина, яка повністю підкоряється чаклуну. Антрополог Вейд Девіс вважав, що магія вуду і зомбування базуються на самонавіюванні, ритуалах і різних отрутах. По-друге, Дювальє вирішив створити власну гвардію, добровольчу міліцію національної безпеки. Або, простіше кажучи, тонтон макутів. Цей термін походить від гаїтянського міфу про дядька Тонтон, який викрадає дітей, ховає їх у мішок макут, а потім з'їдає. Глибоко віруючи у вуду гаїтяни жахалися тонтон макутів не лише через їхній моторошний імідж зомбі, яких неможливо було вбити за легендою, а й тому, що вони насправді були надзвичайно жорстокими. Тонтон Макути не тільки придушували протести, але й викрадали та страчували незгодних, обкладали населення податком на громадські потреби, цей податок, звичайно, осідав в їхніх кишенях, а також буквально висмоктували з людей кров. Вони її продавали як донорську в американській лікарні. Щомісяця під час правління Дювальє США отримували до 2,5 тисяч літрів гаїтянської крові, а гроші за неї діставалися диктатору та його елітам. До того ж, Тонтон Макути брали участь у відкритих вуду ритуалах, які проводив сам Дювальє, одягаючись у маску чаклуна. Його зомбі-гвардійці забивали камінням політичних супротивників і спалювали їх живцем, обливаючи бензином. Тіла жертв виставляли на показ, аби залякати інше населення. Загалом з 1958 по 1986 рік Тонтон Макути вбили десь 50 тисяч людей, а ще тисячі гаїтян втекли з острова на фоні їхньої діяльності. На життя Дювальє намагалися здійснити замах троє гаїтянських офіцерів-мулатів, які втекли ще до його перемоги на виборах. Вони висадилися на узбережжі разом з п'ятьма американськими найманцями, але їхня місія провалилася. Тонтон Макути зловили змовників і жорстко розправилися з ними. Ця історія набула широкого розголосу і зміцнила образ Дювальє як чаклуна, якого просто неможливо вбити. Зловісний диктатор приймав ванни з котячої крові, чаклував на внутрішніх органах кіз і проводив ритуали прокляття своїх ворогів.
Спалював їхнє волосся на чорній свічці, змішував попіл із воском і ліпив з нього ляльку вуду. Папа Док навіть переконав своїх підданих у тому, що саме він вбив президента США Джона Кеннеді за допомогою вуду. За кілька місяців до пострілів в Далласі Дювальє нібито зліпив ляльку Кеннеді, звідки він дістав його волосся, невідомо, і почав встромляти в неї голки. 35-й президент США викликав ненависть гаїтянського чаклуна тим, що він вирішив скоротити обсяги фінансової та військової допомоги Гаїті. На острові досі жива легенда, що саме Папа Док вбив Джона Кеннеді. А зараз хвилинка самореклами. Я дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого поки що маленького проекту. В нього немає спонсорів, він не отримує грантів чи якоїсь іншої допомоги. Якщо вас зацікавив цей матеріал, то також рекомендую вам переглянути відео про там маршала Петена або Каппський путч в Німеччині. Також є шорти. Посилання буде ось тут та в описі. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Ну а ми будемо продовжувати. Жорстокість Дювальє та його схильність до чорної магії можна пояснити не лише тим, що це було ефективно для гаїтянського держуправління. У 1959 році, коли йому було 52 роки, президент пережив масивний серцевий напад. За версією американської журналістки Елізабет Еббот, інфаркт спричинило передозування інсуліну. Папа Док був діабетиком з дитинства, а також мав серйозні проблеми з судинами. Дювальє провів у комі 9 годин. За словами Еббот, його особистий лікар вважав, що мозок президента зазнав серйозних пошкоджень. Внаслідок цього психічне здоров'я Франсуа Дювальє похитнулося. Він оголосив себе бароном Суботою, втіленням одного з духів вуду, пов'язаного зі смертю. Якщо зміцнення своєї влади через вуду ще можна спробувати пояснити як політичний театр на крові, то інші нові звички Дювальє інакше як садизмом назвати не можна. Коли перший лідер Тонтон Макутів Клеман Барбо викликав у нього гнів і втік від своїх колишніх підлеглих, ті заявили, що Барбо обернувся на чорного пса. Щоб більше не відволікатися від державних справ виборами, Дювальє вирішив змінити конституцію Гаїті. 14 червня 1964 року він провів референдум, який увійшов в історію як один із найбільш цинічних і шахрайських. На бюлетенях було надруковано лише одне питання: чи згодні ви? І великими літерами слово «так». Йшлося про довічне президентство для Дювальє, а також про зміну кольорів гаїтянського прапора, щоб підкреслити зв'язок країни з Африкою. Слово «ні» потрібно було вписувати від руки, а за кабінками для голосування стежили Тонтон Макути. Так сказали 2,8 мільйона гаїтян. Лише приблизно 3 тисячі людей проголосували проти. У країні з'явився не лише довічний президент і новий прапор, а й новий гімн «Папа Док назавжди».
Національна асамблея, тобто парламент, також удостоїла президента безліччю титулів, зокрема, апостол національної єдності, лицар без страху і докору, лідер третього світу, великий бос комерції і промисловості, виправник помилок тощо. Кожен гаїтянин був зобов'язаний придбати збірку промов Дювальє. Президент, відомий як Папа Док, особисто підняв прапор над національним палацом під оплески натовпу. Прогримів салют із 21 гармати, а над ними пролетіли два Пі-51 «Мустанг». Половина ВПС Гаїті, писала газета The New York Times. Термін «пападокізм» став означати квазіфашистський режим у країнах третього світу. Дювальє, як і належить диктатору, заборонив всі політичні партії, крім своєї, розігнав профспілки, студентські об'єднання та вигнав нелояльних священників. Щодня на нарадах із таємною поліцією він вирішував, кого потрібно заарештовувати або вбити. За словами того ж Клемана Барбо, Дювальє щороку наказував вбивати щонайменше 500 людей. Відомо, що іноді він вимагав приносити йому заспиртовану голову страченого опозиціонера, щоб спілкуватися з його духом. У в'язниці для політичних в'язнів у кімнатах для допитів були такі маленькі дірочки, через які Папа Док особисто спостерігав, як тонтон макути занурювали людей у ванни з кислотою. Граючи на расистських настроях гаїтян, Дювальє переконував їх, що комунізм – це головний ворог темношкірих. За це навіть США відновили частково фінансову допомогу Гаїті. А єдиний спосіб вижити – це об'єднатися навколо улюбленого і жахливого барона Суботи. Навіть після смерті Дювальє продовжував правити Гаїті. Він передав владу своєму синові Жан-Клоду, якого в народі прозвали Бебі Док. Бебі Док виявився не менш жорстоким, ніж його батько, але в 1986 році його все ж таки повалили. Сьогодні Гаїті – одна з найбідніших країн світу. Франсуа Дювальє став одним із найбільш корумпованих диктаторів в історії. Відомо, що Папа Док поклав на рахунки в швейцарських банках десь 500 мільйонів доларів. Ці гроші були арештовані й досі не повернуті гаїтянському народу. У 2012 році Бебі Док, який перебував у вигнанні у Франції, цинічно заявив, що страждання – це доля народу Гаїті. Ну, хоч не збрехав. Чому цього безумного диктатора так довго терпіли? Пишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватися на канал. Дякую вам за будь-яку підтримку, хай вам щастить і бувайте!